Вітаю! Розбираємо сьогодні черговий лист від читачки газети «На пенсії». Мова піде про надбавки до пенсії, чи має право людина на них чи ні, зокрема доплата за вік, а також надбавка одинокому пенсіонеру. І розповім, що таке одинокий пенсіонер. І ні, це не обов'язково людина, яка живе сама. І навпаки, не завжди людину, яка живе сама, можуть вважати одиноким пенсіонером. Написала нам Галина Іванівна з міста Конотоп Сумської області.
Мені 75 років. Нещодавно дізналася, що є постанова, згідно з якою маю одержувати додатково кошти до пенсії, оскільки я ніколи не була в шлюбі і, відповідно, не маю дітей.
Отже, в цьому випадку може йтися про два види різних надбавок. Перша – це щомісячна компенсаційна виплата особам, які досягли 75 років. Нагадаю, що таким людям встановлюється доплата в розмірі до 456 гривень. При цьому варто розуміти, що пенсіонерам у віці від 70 до 74 років встановлюється доплата в розмірі до 300 гривень. Тому, коли особі виповнюється 75 років, то фактично доплата становить лише 156 гривень. Ось цю різницю. Нагадаю, що докладно про правила встановлення вікових надбавок для осіб 70, 75, 80 років та про різні нюанси їх нарахування я розповідав ось в цьому відео. Наразі відповідні доплати передбачені постановою Кабінету міністрів від 24 лютого 2023 року номер 168. В конкретному випадку, якщо пенсія менше ніж 10 340 гривень, то компенсаційна виплата за досягнення 75 років в розмірі 456 гривень має входити до загального розміру пенсії. В цьому можна переконатися в пенсійному фонді. До речі, посилання на вказану постанову можна знайти в дописі під цим відео. Цікаво, що лист від Галини Іванівни надійшов до нас звичайною паперовою поштою, як це досі роблять багато інших читачів. А от для тих, хто вже опанував сучасні електронні технології, дізнатися про розмір своєї пенсії та її складники можна, не виходячи із дому, дистанційно на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Нещодавно ми розповідали, як за допомогою застосунку «Дія» можна авторизуватися на порталі Пенсійного фонду і таким самим чином не лише дізнатися про розмір своєї пенсії, зайти до свого електронного кабінету, а й пройти, кому це потрібно, ідентифікацію для подальшої виплати пенсії. Інструкцію можна подивитися на нашому каналі ось за цим посиланням. Але оскільки у листі написано, що жінка має статус одинокого пенсіонера, то мова, скоріше за все, йде про зовсім іншу доплату і постанову від 2 квітня 2005 року номер 261 зі змінами від 29 липня 2020 року. Посилання на цю постанову також є в дописі під цим відео.
Це порядок призначення виплати державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, і державної соціальної допомоги на догляд. Там багато чого цікавого, але ми зупинимось саме на допомозі на догляд. Постановою, зокрема, передбачено, що одинокі особи, які досягли 80 років та за висновком лікарсько-консультативної комісії потребують постійно стороннього догляду, мають право на державну соціальну допомогу на догляд. Розмір такої допомоги на сьогодні становить 40% прожиткового мінімуму, тобто це 944 гривні і 40 копійок. Отже, щоб оформити таку доплату, має збігтися щонайменше три умови. Треба, перше, бути самотнім, друге, мати довідку від лікарів, що ви потребуєте постійного стороннього догляду, і третє, і головне, це дожити до 80 років. Оскільки Галині Іванівні тільки 75 років, то мова про таку надбавку поки йти не може. Додам, що така допомога може бути призначена лише тим, хто одержує пенсію відповідно до двох законів: або про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Якщо пенсія призначена за іншим законом, то така доплата неможлива в принципі. Також важливо знати, що одинокими особами вважаються громадяни, які не мають працездатних родичів, зобов'язаних за законом їх утримувати. До речі, нещодавно ми розповідали, що в окремих випадках літні батьки мають право отримувати аліменти від своїх дітей, адже діти за законом зобов'язані утримувати батьків. Як це працює, можна подивитися ось в цьому відео. Отже, підтвердженням статусу одинокого пенсіонера є, перше, інформація про відсутність працездатних родичів, незалежно від місця їх проживання, зобов'язаних за законом їх утримувати. Вона зазначається у поданій заяві про призначення допомоги на догляд, тобто тут чиста формальність. Ну і друге, це інформація про склад сім'ї. Тобто одинокий пенсіонер – це не обов'язково той, хто живе один. Якщо його діти, наприклад, живуть з ним, але також досягли вже пенсійного віку, то вони не вважаються працездатними. І навпаки, пенсіонер може жити в помешканні сам, але мати молодших дітей, тобто працездатного віку. В такому разі у скрутних ситуаціях вони зобов'язані йому допомагати. І тоді пенсіонер за законом не вважається одиноким. У законодавстві деякі поняття трактуються якось по-своєму, не так, як ми звикли у звичайному житті. Нашу читачку, як бачимо, і по факту, і за законом можна вважати одинокою, але права на відповідну надбавку на догляд у неї поки що немає, бо вона не досягла 80 років. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!